Малята, вітаю вас! Буде сумно скоро розставатися з вами. Скоро ви закінчите відвідувати дитячий садок, підете до школи, настане час і продзвонить для вас перший дзвоник. То що ж, нехай вам щастить в вашому шкільному житті. А зараз пропоную вам послухати оповідання. Василь Сухомлинський написав оповідання «Чого ж ти вчора не шукав моїх окулярів?». Мишко прийшов сьогодні радісний зі школи. Матері не було вдома. Він тоді до бабусі: «Гляньте, бабусю, на мої оцінки». Вчителька сказала: як тільки прийдеш додому, зараз же показуй щоденник. Бабуся хотіла подивитися на внукові оцінки, та десь поділися окуляри. Мишко узявся шукати бабусині окуляри. Він і на шафу глянув, і на стіл, а потім аж під ліжко поліз, і там їх знайшов. Видно, впали, ніхто й не помітив. Бабуся була здивована. Он який старанний онук її сьогодні. Чого ж ти вчора не шукав моїх окулярів? Я ж тебе просила, дорікнула бабуся. Мишко зніяковів. Про кого ж це оповідання, діти? Так, про школяра хлопчика Мишка, який прийшов яким, в якому настрої зі школи? В радісному. Чому? Тому що він отримав гарну оцінку. Мама дома була? Ні, мами не було, була тільки бабуся. Мишко дав їй щоденник, щоб вона подивилася, але в бабусі не було окулярів, вони десь загубилися. І Мишко що робив? Навіть його не просили, він сам поліз і шукав окуляри для бабусі. То бабуся здивувалася, чого ж це Мишко сьогодні, вона спитала в нього, чому ж ти вчора не шукав моїх окулярів? Я ж тебе просила. Як прореагував Мишко на докір бабусі? Він зніяковів. Йому стало соромно, що він вчора не був такий уважний до своєї бабусі. Скажіть, діти, а ви уважні до своїх рідних, до своїх близьких? Ви їм допомагаєте, коли вони потребують вашої допомоги і не просять про неї? А може, навіть і просять. Як ви реагуєте на це? Допомагаєте їм? Я вірю, що ви такі, що виконуєте свої обов'язки, виконуєте їх і права свої. Ви маєте можливість допомагати своїм близьким. Я вірю в це. Я пропоную вам, малята, виконати аплікацію «Моя улюблена іграшка». Я вам перед вами поставила зразки, які можна зробити, а ви самі за своїм власним задумом зробите, яку захочете, аплікацію. На все добре, до побачення.